Друзі, всім привіт! Привіт з Канади. Е, ми їдемо зараз після роботи. У нас сьогодні короткий день в Канаді, таке буває. Е, по осені, коли діти йдуть до школи, е, вони практикують один раз, роблять е, long weekend. Е, тобто чотири дні вихідних, так? чотири дні.
Три.
Три дні вихідних і
Зараз я тише зроблю.
сьогодні понеділок, і сьогодні у нас короткий день. Ми працювали з дев'ятої до чотирнадцятої тридцяти, і це нам на руку, тому що сьогодні класна погода, сьогодні люта жара, і ми їдемо на рибалку в інший е, городочок, Гормли називається, будемо рибачити по, на озері Онтаріо.
Ну, місце називається Гамільтон. Ну,
Ой, Гамільтон.
<clears throat> так, Гамільтон називається, ну, я не знаю. Карт на картах показувало якесь Гормлей, може то якесь предмістя, а там Бог його знає.
Коротше, ми їдемо рибачити на озеро. А ще ми хотіли вам сказати велике дякую, тому що вас стільки е, людей написало клас, круто, удачі, успіху вам великого. <laughs> Блін, це круто, реально. Ми переживали, ми робили це відео, е, і, чесно кажучи, ми, ми завжди переживаємо, тому ваша підтримка – це нереально великий отакий клас. Ем, і ще дуже багато поступає зараз питань стосовно переїзду нашого, як ця програма працює, що ми робили на першому етапі, як ми взагалі переїхали і що скільки коштує. Тому ми вирішили зробити невеличке коротке таке відео з відповідями. Я думаю, що так буде ем, корисніше і удобно, що ли, що ли. Я переходжу на українську мову, і це мені дається поки що <laughs> не дуже лайтово, але нічого, ви розумієте. Тому так, ми зробимо невеличке відео, і е, які, які у вас є питання, ви пишіть, ми постараємось зробити в коротший срок. Ми насамперед зараз працюємо багато, у нас один день вихідний в неділю і нічого. Все добре, це перший етап наш, нашого життя і е, далі буде краще. Треба трошки потерпіти і все буде very well. <laughs> Тому ми обнімаємо, цілуємо вас. Па-па. Зай. Па-па.